Спробуйте першою. Новий аромат T T A Radiance від Евон. Кожна жінка мріє про парфум, який ідеально відображатиме її настрій і доповнюватиме образ. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Евон презентує T T A Radiance – найновішу парфумну воду в легендарній лінійці Today, Tomorrow, Always. Цей аромат створений, аби підкреслити внутрішнє сяйво, дарувати відчуття впевненості щодня. У чому унікальність T T A Radiance? Головна родзинка – абсолют троянди, отриманий із понад мільйона пелюсток у найніжніший момент їхнього розквіту. До нього додано соковиту полуницю та квіти сонячного апельсина, щоб надати аромату лагідної фруктової солодкості та свіжості. У результаті маємо квітково-фруктову симфонію, що не залишає байдужими ні вас, ні оточуючих. Як довго тримається аромат? Завдяки використанню концентрованої форми квіткової есенції, аромат T T A Radiance здатен довго залишатися відчутним на шкірі. Зазвичай стійкість залежить і від індивідуальних особливостей шкіри. Однак у більшості випадків можна насолоджуватися ароматом впродовж усього робочого дня. Коли та як краще наносити T T A Radiance? Вранці, щоб підкреслити свіжий, піднесений настрій на початку дня. Ввечері, як легкий чуттєвий акцент для побачення або виходу у світ. Для найкращого розкриття композиції наносьте парфуми на теплі точки – зап'ястя, шию, за вуха та на згини ліктів.